Доведення права на обробіток землі. На Житомирщині відкриють нову звіроферму. Стартував сезон реалізації столового винограду. Про це та не тільки дивіться в сьогоднішньому випуску. Ви дивитесь «Куркульські вісті» і я їх ведуча Ольга Єгорова. Підприємство «Колос Агрошумськ» на Тернопільщині доводить в суді своє право обробляти майже одну тисячу гектар землі, на який претендує агрохолдинг «Мрія». Ці паї підприємство орендувало на законних підставах протягом двох років. Але в дві тисячі сімнадцятому році Мін'юст скасував право оренди «Колос Агрошумськ». При цьому було порушено цілу низку законів. Конфлікт триває давно, але тепер представники товариства «Колос Агрошумськ» змушені відстоювати свої законні права в суді, звертатися в Генеральну прокуратуру, НАБУ та всіх компетентних органів, щоб відстояти своє законне право на оренду. Між фермерами, які працюють згідно закону, і Мрією ніякої суперечки немає. Є новий виток старого конфлікту між компанією та її колишніми власниками і керівництвом, що компанію обікрали. Всі ці землі, навколо яких наші опоненти намагаються роздути скандал. На Житомирщині відкривають нову звіроферму з вирощування норок. Голландська компанія товариства «Профуна» інвестуватиме в будівництво товариства «Фурена» звіроферми для вирощування тварин в селі Сінгури. Про це повідомили в департаменті агропромислового розвитку Житомирської О Д А. Станом на перше серпня дві тисячі сімнадцятого року на звіроферму завезено з Польщі понад тринадцять тисяч голів маточного поголів'я. Загалом планують утримувати близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти тисяч голів норок. Цього тижня в Україні стартував сезон реалізації столового винограду. До реалізації садівники приступили практично в ті ж терміни, що й роком раніше. Зазначається, середня врожайність винограду в нинішньому сезоні буде дещо вищою, ніж в минулому році. Це обумовлено більш сприятливими погодними умовами в період формування грон і дозрівання ягід. Як результат, пропозиція винограду на ринку вже більша, ніж в аналогічний період дві тисячі шістнадцятого року, що вже позначається на ціні. Перші оптові партії винограду фермери пропонують від десяти до тридцяти п'яти гривень за кілограм, залежно від сорту та якості. Для порівняння, в минулому році ціни на дану продукцію стартували від п'ятнадцяти гривень за кілограм. Як годувати корів у транзитний період? Під час годівлі такого періоду слід пам'ятати в першу чергу про жировий обмін, адже жирові запаси розщеплюються на гліцерол та жирні кислоти, чий рівень, зокрема, неетерифікованих жирних кислот суттєво підвищується в крові. Ці кислоти потрапляють у печінку крові і там накопичуються. Про це фермерам нагадав італійський експерт з годівлі тварин Даніел Доніотті.
Найбільші втрати внаслідок незбалансованої годівлі тварин спостерігаються у так званий транзитний період – двадцять днів до і двадцять днів після отелення. Тому як профілактичний метод запобігання виникнення парезу у тварин за двадцять днів вводять раціони із штучно створеним дефіцитом кальцію, а також знижують вміст калію з одночасним дотриманням умови. Основний раціон повинен передувати аналогічному раціону годівлі корів в період перших двадцяти днів лактації. двадцять п'ята ювілейна агроекспедиція «Соя» завершилася. Ми проїхали сім областей, десятки соєвих полів, перевірили дванадцять господарств. В останній день агроекспедитори проінспектували Житомирщину. Досвідом і результатами з нами поділилися житомирські кластери агрохолдингів «Сингента Агрокомпані» і «Агрорегіон». Детальніше читайте на куркуль крапка ком. З вами були Куркульські вісті. Гарних вихідних. До зустрічі!